Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо, як російські православні, просвітницьки налаштовані дворяни-поміщики заводили гареми з кріпачок та чинили таку розпусту, що біблійні Содом та Гомора здасться просто дитячим жартом. Відомо, що у маєтках предка Пушкіна Абрама Ганнібала, який був темношкірим, зустрічалася величезна кількість темношкірих дітей від кріпачок. Головним захопленням всього життя канцлера князя Олександра Безбородька був численний гарем. Дворянин Іван Вульф одружився і поїхав до села. Там він покинув дружину та завів собі гарем із кріпачок, які народили йому більше дванадцяти дітей. Крім гарему, його більше нічого не цікавило, навіть діти, яких виховувала законна дружина. Декабрист Осип Юліан Горський містив разом трьох селянок, куплених ним у Подільській губернії. У цьому маленькому гаремі він завів таку мерзенну розпусту, що дівки втікли від нього і були змушені просити захисту в уряду. Проте справу, звичайно, зам'яли. А семидесятирічний поміщик Кошкаров утримував дванадцять дівчат. Він жив із ними в одній кімнаті, а декого надавав навіть гостям. Дійшло до того, що в дев'ятнадцятому столітті гареми навіть отримали майже офіційну назву – серальки. Відбувалося це від східної назви гарему сераль і майже не засуджувалося суспільством. Але деякі поміщики не обмежувалися тим, що володіли наложницями і переходили будь-які межі. Генерал-лейтенанта Лева Ізмайлова при Катерининському палаці знали як патріота, професійного військового та ватажка дворянства. Якось на ополчення він витратив мільйон карбованців, на цей час колосальна сума. І лише селяни його тульського маєтку знали, який насправді є поміщик Самодур. Одного разу генерал всерйоз образив свого повіреного, і той із помсти підмовив всіх кріпаків подати на поміщика скарги. Їх було стільки, і вони розповідали про такі подробиці особистого життя дворянина, що дійшло до імператора Олександра Першого, і той наказав провести розслідування. Виявилося, що патріот тримає в маєтку гарем з тридцяти кріпачок, юних і просто дітей. Їх тримали у своєму маєтку, як у острозі, під замком. На вікнах були ґрати. Випускали рідко, тільки в лазню та для недовгих прогулянок парком під наглядом охорони. Побачення з рідними не дозволялися, говорити зі сторонніми заборонялося категорично.
Відбирав селянок у гарем пан особисто сам, брав малолітніх, тих, що обіцяли стати в дівоцтві красунями. Підлітками дівчата ставали наложницями самодура. Тих, хто чинив опір панським ласкам, жорстоко карали та ґвалтували. Виявилося безліч випадків, коли генерал сам ґвалтував малолітніх дівчаток чи давав їх на втіху гостям. Солдатка Мавра Феофанова повідала, що в тринадцять років Ізмайлов насильно забрав її з батьківського дому і вночі віддав одному з високопоставлених гостей. А коли дівчина чинила опір і вирвалася від гвалтівника, її зловили та жорстоко побили палицею. Педофіл дійшов до насильства над власною дочкою. Німфодора Хорошевська народила від пана в однієї з своїх наложниць Ізмайлова дівчинку. Було визнано рідною генерала. Його мати сама хрестила внучку в церкві. Вперше Ізмайлов зґвалтував дівчину, коли їй було лише вісім років, а вдруге в чотирнадцятирічному віці. Причому дівчина благала його не робити цього і говорила йому, що вона його дочка. Поглумившись над підлітком, поміщик здивувався, що не знайшов її цнотливою. Нелюд зовсім забув про свій злочин шестирічної давнини. Після допиту Німфодору висікли різками сім разів за два дні. А потім Ізмайлов знову замкнув її в сералі. Він постійно викликав її до себе на ніч, знаходячи в цьому по... спотворене задоволення. Пізніше, приревнувавши дочку до кріпосного кондитера, пан посилав її на важкі роботи на патоковий завод, де дівчину заковували в кайдани. Ізмайлов намагався видати її за мужика, але Німфодора навідріз відмовилася і була заслана в село Кудушку. Крім того, поміщика звинувачували у катуваннях кріпаків, які були вже тоді заборонені. На суді селяни звинувачували його в тому, що він не давав їм ходити до храму, до сповіді та причастя. Скоріш за все, він побоювався, що про його гріхи стане відомо священнику. Відповісти за діяння поміщику таки довелося, але, звісно, легонько. Поміщика, щоб не карати, оголосили психічно хворим і дозволили йому жити там аж до одужання, тобто дома, в своєму власному маєтку. Приблизно в цей же час почалося слідство проти ще одного поміщика-дворянина Віктора Страшинського. Його звинувачували в розбещенні п'ятисот дівчат, причому не всі з них були його кріпачками. Відомо про це стало від місцевого священника, який доніс поліції, що паства невдоволена та нарікає, оскільки батько поміщиці Міхалини Страшинської вимагає до себе селянських дівок, а то й дружин, які йому сподобалися, для постільних втіх.
А якщо селяни відмовляються це робити, то приїжджає до села Тхоровка з дворовими людьми і сам на місці гвалтує жінок, дівчат і навіть дівчаток. Таку саму справу порушили проти поміщика і в іншому повіті, де теж був маєток Страшинського. Там він зґвалтував двох доньок селянина у селі Куманівка. Суд тривав чверть століття, двадцять п'ять років. Залякані свідки давали суперечливі свідчення. А з роками поміщик почав посилатися на проблеми зі здоров'ям і говорив, що він вже не може робити те, в чому його звинувачують. Нарешті справа дійшла до начальника губернії, і він ухвалив взяти Страшинського під поліцейський нагляд, а в маєток вислати слідчих і встановити істину. Тут і виявилося, що Страшинський перегвалтував чи не всіх кріпачок, а дві дівчинки після його знущань померли. Гвалтував поміщик і своїх дочок Пелагею та Ганну, що народилися від нього в селянки Пристяжницькової. вісімдесят шість селянок дали свідчення, що Страшинський розбестив їх у віці дванадцяти-тринадцяти років, а шлюбний вік у Російській імперії тоді починався з шістнадцяти. Інші розповідали, що пан не залишав їх і після заміжжя. А треті розповідали слідчим, що він змушував їх брати участь і в повальному груповому гріху. Дві дівчинки справді померли від так званих ласк самодура. Федосія померла протягом доби, а Василина за кілька днів. Сталося це через сильну кровотечу. За сорок сім років Страшинський понівечив майже п'ятсот жінок, по десять на рік. Зрештою, справа дійшла й до Сенату, і до імператора Олександра Третього, який лише наказав вилучити у поміщика всі особисті володіння і віддати їх під опіку. Власне, розглядалися і інші варіанти, наприклад, відправка Страшинського в Сибір, але сам імператор Олександр Третій був теж педофілом, плекав слабкість до юних дівчаток і тому вирішив вибачити поміщику його маленькі слабкості, як він пробачав їх собі. Ось такі справи.